Так. 10. Давай мені 10 скоренько.
10, окей.
Давай мені 10.
А, 10. Ну ось ми, друзі. Чи це ще я змонтажую, я не знаю. Ну от продовження серії. Я думаю, що ви все прекрасно бачите, що ми вже останні кусочки доробили. Це, діду, останні кусочки?
Мгм.
Блін. Ще півгодини, напевно, будемо робити. Не так?
Так. Тепер мені, котуся.
Кутуз. Називай мене Кутуз.
Кутуз. Давай 11.
Це дідо попросив мене Кутуса.
Дідо любить Таська. Ну, дідо тебе любить. Давай мені, котуська, 11-й.
Ти ж просив 10-й.
10-й вот вже у нас є. А тепер 11-й давай.
Господи. Може, 50 11, я вже давав ніби 11.
Давай 11-й.
Я виколупую 11-й. Все, я все виколупив. 13-й. Ну що, дідо? І що будемо робити? Побавимося?
Угу.
А може не... Все, дідо. Я не Станіслав. Що прикол зробив? Дідо. Папа, що ти назвав Кутуз? Діду, називай мене, будь ласка, Кутуз. Кутуз. Добре?
Добре.
Називай мене Кутуз. Кутуз. Манус. Ти ніби 11. А, господи. Господи.
Чекай.
Я чуть не спалився.
Ну, як ви бачите, от який у нас корабель виходить. Ну, на такому корабелі можна десь нічку прожити, я так. Ну, а на тому, який повністю є, можна три.
Так. Давай, діду,
13, будь ласка, 13, 13.
Давай, діду, перекурить.
А, та блін, та я пам'ять трачу.
Принеси. Нажми на паузу і принеси.
Я не можу на паузу поставити.
Постав на паузу і.
Я не можу.
Чому?
Тому. Ну давай уже робити, будь ласка.
Та має трохи присохнути, ти розумієш?
А яку наступну частинку давати?
Наступна частинка буде в нас
13, будь ласка, 13.
13. Так.
Є, я вгадав, я вгадав. Я вже мав ручка.
Але все. Перекур. Іди, діду, і принеси сигарети.
Отут і мала пам'ять закінчить. Та блін, а от пам'ять, діду, ще щось пороби, нікуди не йди, до відео ще знімай.
А я ти во в гаражі перекурю.
Але будь ще тут.
Я тут, а я в гаражі піду.
Розкажи щось. Зрителям.